Вітаю усіх, я Наталія Рибачук, кармолог та енергоцілитель. Сьогодні була, знову ж таки, досить непроста ніч для України, для українців, неспокійна, коли люди не змогли елементарно виспатися. І до чого це призводить? Ось ці недосипи, постійні, постійні хвилювання, постійний страх того, що може трапитись. Людина виснажується на фізичному рівні, людина виснажується на моральному рівні. І, відповідно, ось цей фізичний стан і моральний стан, вони дуже сильно впливають на наші певні реакції, на нашу взаємодію з іншими людьми. І зазвичай, в першу чергу, від таких наших станів страждають наші найближчі люди, найрідніші. Це можуть бути діти, чоловік, дружина, батьки і так далі. І е, сьогодні, коли я розмовляла е, зі своєю доброю знайомою, я взнавала, як, як для неї ніч пройшла, да? І я сказала: слухай, ти, я поражаюсь на твою нервову систему, як ти це все можеш витримувати, ще щось робити, і давати контент, і діли, ділитися з людьми інформацією, і е, з сім'єю, ну, якби з сім'ї давати увагу. Вона каже, я, в мене теж нерви не витримують, я теж зриваюся і на дітей, і на чоловіка, і чоловіка теж нерви не витримують. Але і ось ці практики, вона теж кармолог, які вона робить, які я роблю, вони допомагають, і розуміння того, що відбувається, вони допомагають нам справлятися з такими ситуаціями. Але річ у тому, що я от <clears throat> завершила розмову нашу, я почала аналізувати. Добре, от ми, ну, можна сказати так, що да, я не в ресурсі, та я втомлена, виснажена, да, і це заставляє мене так реагувати. Це так воно є, да. Але я пішла глибше. Ну, добре, але чому, чому я бачу ці ситуації? Щось заставляє мене, якесь таке насіння заставляє мене е, потрапляти в ситуації, де я не досипаю, де я недоотримую відпочинку, де я не, недоотримую елементарне там якісь вітаміни, мінерали, ну і так далі. Да? Що, і що далі за собою йде так, як логічний ланцюжок, що призводить до певних моїх агресивних ситуацій, де я не можу стриматися. І якщо розглядати з точки зору, ну, класичної там медицини, класичної психології, це можна от пояснити, да, я зірвалася на комусь, і в мене це було колись, ну і зараз інколи це теж проявляється, що е, я згадую, в якому стані моральному я знаходилася тоді, і я розумію, чому я там зривалася на своїх близьких, бо я по-іншому якби не могла. Але я ж створила цю ситуацію, де я опинилася в такому стані, що я не могла контролювати свої певні емоції.
І відповідно, відповідно, ми повертаємося до ось теми, де ми, як ми засіваємо, як ми перезасіваємо всі ці ситуації, ось це все насіння. Тобто, що виходить? Я не змогла стриматися, неважлива причина, я нагиркала на когось, і я знову перезасіяла цю ситуацію. І знову через деякий час вона до мене повернеться. І я знову буду реагувати так само. До того моменту, поки я не вирішу, поки до мене нарешті не дійде, що йолки, Наташа, зупинись, все, що ти робиш? Ти можеш казати, я не виспана, я втомлена, ну, якби себе виправдовувати, да. Але це допоможе тобі? Ні, не допоможе. Все. Я відловлюю себе, що зараз я зірвусь, зараз я реально зірвусь. Я просто розвертаюся і ухожу. Просто хоча б на секунду, хоча б на секундочку, на хвилиночку зупинитись і не вибухнути одразу. І ось ця затримка, ось цього мого гніву, моєї, мого бубоніння на когось, воно створює якраз таки, засіює класне насіння, де я припиняю ось це колесо сансари. Я зупиняю його, я зупиняю звичну модель поведінки, яка заставляє мене знову і знову і знову опинятися в цій ситуації. Ось, ось це неймовірне, неймовірно важке, важкий крок, щоб хоча б на хвилину зупинитися, стриматися і не піддатися гніву, незалежно від того, в якому стані я знаходжуся. Саме ось цей момент він зупиняє такі ситуації, де я змушена знаходитись в тому фізичному і моральному стані, який заставляє мене бачити і реагувати негативно. І ось це є колесо сансари, коли ми от по цьому колу крутимось, крутимось, крутимось і не можемо вийти. І повторюсь, саме ось ця зупинка, усвідомлена зупинка, вона і тільки вона заставляє нас, вірніше не заставляє, а допомагає нам вийти із цих повторюваних ситуацій, вийти із колеса сансари, хоча б в цій ситуації з гнівом. І ви можете накласти сюди будь- будь-яку свою, свій варіант. І я ще раз повторюсь, це не є легко, це можна сказати, що просто візьми і зупинись. Але це, я не знаю, як для вас, для мене це дуже сильне, я маю зусилля прикласти, дуже велике для того, щоб зупинитись. І такі зусилля, от, вони дуже, дуже складно даються на в перші, перші рази.
Але коли я практикую ось цю зупинку гніву, хоча б на хвилинку, потім на дві хвилинки, це стає моєю звичкою і формує таким чином нову реальність. Тобто це не відбувається пуф і все. Ні, це марафон, це не спринтерський забіг. Будьте готові до того, що це буде потроху, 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 крок за кроком. Але воно буде змінюватись, ваша реальність буде змінюватись. І я зараз помічаю от ті роки, які я практикую, я практикую з двадцять першого року. І колись в мене щось краще виходить, щось гірше виходить. Але я бачу тенденцію. Якщо раніше я могла зірватися на таких, на, на дрібниці, то зараз мені набагато легше себе зупинити. І це дається тільки постійною практикою. Зупинилась, похвалила себе, що вау, молодець, я зупинилась на цілу секунду. Супер, класно. І це дуже важливо. Не обесцінюйте ось такі моменти, тому що дуже часто буває таке, що ми думаємо, ой, це занадто просто звучить, ми шукаємо якісь такі таблетки, пігулки, які складні, і ми думаємо, що тільки складність допоможе. Ні. Допомагають якраз такі дуже прості кроки, але їх дуже складно зробити насправді. Спробуйте. Найгірше, що ви можете зробити, я це говорила, говорю і говорити буду, це повірте мені, почніть робити. Почніть себе зупиняти через «не можу». Відслідкували, зупинились хоча б на секунду. Потім цей час він буде продовжувати, ви, вам легше буде продовжувати ось цю затримку вашої негативної реакції. І кожен раз, як ви це зробили, як ви відслідкували, що ви зупинилися, ви не почали одразу кипішувати, похваліть себе. Це дуже важливо, порадійте цьому. Можливо, в цей момент, в цей самий момент ви це не зможете зробити. Але коли ось ця емоція негативна пройде, ви зупинитесь, поверніться до цього моменту, до того моменту, коли ви одну хвилину протримались і нічого нікому не сказали. Просто ви не йдете, ви не втікаєте від конфлікту, а ви саме з мудрістю закриваєте собі рота. Це, знаєте, я згадую таку історію, називається «Два чоловіки на кухні». Коли дружина заходить на кухню, да, і перше, що чує, вона нічого ще не зробила, а вона чує: «Ти дура». І вона каже: почекай, в смислі? Я нічого не зробила, а ти мене називаєш дурою? І що вона найгірше, найгірше, що вона може в цей момент зробити, сказати: сам дурак. І починається конфлікт. А найкраще, що вона може зробити, це закрити свого рота, розвернутися, закрити двері, вийти погуляти і сказати: да, він був правий. Я створила ситуацію, де я побачила чоловіка, який сказав, що я дура. Я сама створила. І якби я зараз сказала, що він дурак, я би знову перезасіяла цю ситуацію, і знову би все повторилося. Тому от коли ви не втікаєте від конфлікту, а з мудрістю зупиняєтесь, це зароджує ситуацію, засіює таке насіння, де у вас менше, де ви менше будете потрапляти в негативні ситуації, які вам не подобаються, які заставляють вас реагувати негативно. Я сподіваюся, що ви зрозуміли мою думку. Якщо не зрозуміли, пишіть. Якщо зрозуміли, теж пишіть. Діліться своїми історіями. І ще такий Скажімо так, інформація на базі того, що я спілкуюся зі своїми клієнтами, які колись в мене проходили консультації, там один раз я їх підтримую, і вони кажуть: Наташ, от я зараз буду казати не конкретно за якусь людину, тому що це тенденція, вона повторюється. І от найцікавіше, що коли людина один раз проходить консультацію, ми записуємо її, вона там переслуховує, вона в перший раз може не почути дуже багато того, що я говорю, а через деякий час вона чує те, що я говорила. А інколи, от коли е, я розпитую своїх клієнтів, як в тебе там справи, що відбувається, і вони говорять: ти знаєш, я там була ще у психолога, я там то пропрацьовувала, і мені, або стикалася з певними ситуаціями, там, наприклад, е, мені говорять, ну перестань соромитися, роз, розкрі, ну, розкріпостись, а як це зробити? І от ми починаємо копати, окей, хорошо, а чому ти соромишся, а що призвело до цього? І тут якраз таки звичайна психологія не спрацьовує, тут треба йти глибше в кармологію і шукати, а чому, звідки ця ситуація з'явилася, що ти таке посадила, яке насіння ти посадила для того, щоб побачити, щоб опинитися в цій ситуації, де тобі соромно, наприклад, танцювати, соромно вивільнятися, соромно рухатися, да, соромно показувати, яка ти є насправді, соромно розширюватися. Можна сказати, а що буде? Ну, там, буде то-то, то-то. А чому? Там, буде то-то, то-то. Да? Але, і от через такі чому ми приходимо до певного, до певної першопричини. От, наприклад, останній раз ми в розмові з моєю знайомою ми прийшли до того, що сором, ситуації, де вона почувається, от їй соромно, вони виникли з того, що вона злорадствувала, вона там певним чином засуджувала когось іншого, а, причому не усвідомлено. І усвідомлено, і неусвідомлено, дуже багато таких ситуацій було. І де вона проявляла гординю, почуття гордині. Так? І ось поки вона це не зрозуміла, і відповідно вже коли починаєш розуміти першу причину, звідки почалося це все, ти знаєш, а що далі робити. Тобто не можна сказати, перестань соромитися, це ні про що. Це як перестань гніватися. Ну окей, це легко сказати, але не легко зробити. І ось в кармології є інструменти, які допомагають конкретно, крок за кроком позбутися цієї першопричини. Я їй тоді розказала, там, сонце, давай, ти роби, от, там, веди ще шестиразовий щоденник, роби чотири, працюй по чотирьом крокам. І я розписала конкретно, що треба робити і з, як з цими інструментами працювати. І це є легко і це є складно одночасно, але коли у вас є підтримка, це досить легко зробити. І тому я кажу своїм клієнтам, будь ласка, ви прийшли в мене консультацію, але не втрачайте зі мною зв'язок. Ви можете завжди мені написати, спитати щось, я вас підтримую. Я вас можу направити, спрямувати, щось нагадати, на чомусь зробити акцент. І це тоді буде працювати, допомагати, тому що один раз прийшли, проконсультувалися, ну це класно, але, як показала практика, Декому потрібна підтримка далі. І якщо в вашому житті стаються такі ситуації, де вам потрібна підтримка, де вам потрібно розібратися, чому, чому відбувається те, що відбувається, і головне, як з цього вийти, не просто розуміти причину, а як, як з нею працювати, щоб цього більше не бачити. Ви можете прийти до мене на консультацію, тому що це все індивідуально, і не можна сказати, що у вас, якщо ви чогось соромитеся, у вас будуть ті ж самі причини, як у тої дівчини, з якою ми розмовляли. У вас може бути зовсім щось своє інше. І ми з цим попрацюємо, і це обов'язково вам допоможе. І я буду вдячна, що якщо ви поділитеся в коментарях, як вам взагалі зайшла ця інформація, що ви зрозуміли, чого не зрозуміли. Якщо ви поставите лайки цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, можливо, для когось це дійсно буде важлива інформація і той ключик до розв'язання їхніх проблем. І плюс лайк – це вдячність, це щедрість, це прояв щедрості. Ну, в принципі, це все, що я хотіла на сьогодні принаймні сказати. Дякую, що вислухали. Пока-пока і гарного вам дня, спокійного і безпечного.